Всім доброго дня, шановні підписники та глядачі. Ну що, пшениця. Ой, нема слів, в общем. Все. Мабуть, я, блін, перший і останній, останній раз її буду сіяти оце. З цими, блін, погодними умовами. Нема діла. Ось таке. По коліна даже трошки менше. Чуть-чуть менше. Ну, колос наче є. Ой, тут треба чимось працювати ще, мабуть. А може, і не треба. Як з такої пшениці та з такою жарою діла не буде. Як у вас таке саме? Пишіть в коментарях, що воно буде далі. Аж цікаво. Друзі, там посіяли соняшник, саксончик. Вже пішли на 11 день сходи трішечки. Ну, ще знімати нема що. Через тиждень, як будуть нормальні сходи, тоді знімемо. Все, всім гарного дня. Все буде Україна.